Вітаю вас, мої неймовірні, вітаю вас, мої нескорені, і давайте з вами будемо розбиратися, які у нас тенденції будуть на цьому тижні. У нас почався вже лютий місяць. Подивіться, будь ласка, прогноз на лютий, який я вже для вас записала, вже є на каналі. Там є загальна тенденція лютого місяця і є окремо для України. Але давайте з вами будемо зараз дивитися ще більше, що нам все ж таки несе кожен день цього місяця. Принаймні зараз наш найближчий тиждень, для того, щоб побачити, де можуть бути максимальні загрози. Знову ж таки, дивіться, де знаки оклику, там дні з максимальними загрозами. Я вам завжди потім ще додатково викладаю дошку в нашій групі «З перемогою в серці» в телеграм-каналі, там, де ви можете задавати і свої питання, і більш так наглядно подивитися, наприклад, на ту саму дошку. Тому, хто ще не підписався, підпишіться. І там ви зможете задати питання і щодо війни в Україні, щодо ситуації, прогностики, всього іншого, і записатися на консультацію, якщо треба подивитися ваших воїнів, не дай Боже, зниклих безвісті. Тому записую, дивимося, шукаємо і рекомендую, даю конкретні рекомендації, що краще зробити для того, щоб ще швидше знайти, чи швидше повернувся. Одним словом, працюємо разом. Я Ірина Кравченко-Смирнова, я нумеролог, рунолог з багаторічним стажем і намагаюся всі свої знання зараз зосередити на тому, що для того, щоб вам надавати якомога більше корисної інформації і попереджень. Знову ж таки, нагадую, як завжди, в опису під відео буде обов'язково прописані рунічні захисні формули та стави. Там є посилання на відео, на ці рунічні захисти. Пишіть обов'язково. Пишіть. Ви знаєте вже, як вони працюють, коли вони з нами, то ви бачите, який захист вони забезпечують. Ваших осель, вас особисто, взагалі ваш район, місто, всю Україну. Тому пишіть, не забувайте, нагадую вам про це. І зараз давайте будемо з вами дивитися, які в нас можуть бути попередження і що може бути на цей тиждень. Далі у нас сьогодні буде ще з вами відео обов'язково, де я відповім на ваші питання, подивимося попередження для наших міст та селищ, але почнемо з прогностики. Прогностики нумерологічно-рунічні і що нам може це показати. Дивимося на дні. І так, нагадую, по-перше, цей тиждень вже лютий місяць, і базова енергія місяця лютого для України – це 8. Це енергія справедливості і кармічних розрахунків, але не тільки це можуть бути Кармічні наслідки для всіх, хто нам заподіяв шкоду. Це може бути ще обігратися, правда, як геополітичний тиск на нас і як буде розставлений баланс сил. Я вам вже розповідала перед цим відео, дуже серйозні енергії будуть цього місяця, багато дуже двійок, куди ми сконцентруємо нашу увагу, куди ми сконцентруємо нашу енергію, куди ми сконцентруємо наші дії, наші помисли, нашу віру, там ми отримаємо з вами результат. Якщо цього не буде, ми отримаємо результат такий, на який би нам не хотілося б сподіватися. І тому про це вам нагадую. Взагалі, вісімка, вона не діє випадково, вона завжди піднімає теми відповідальності, закони, зобов'язань, силових, юридичних механізмів. Тому можу сказати, що багато чого може змінитися навіть в юридичному сенсі. І будемо з вами спостерігати знову, але ж вісімка ще потребує свідомості. Не для того, щоб задавати питання за що, а для того, для чого це дається. Що привело до тих чи інших подій. Вісімка – це причинно-наслідкові якісь ситуації. Те, що вже ми отримуємо як наслідок від наших дій, від наших рішень. Тому такий місяць. На це звертаємо увагу. І давайте підемо конкретно ще по днях. Друге, у нас сьогодні руна дня Ейвас. Ну, я вам вже розповідала про цей день ще на минулому тижні. Для України 1, для Росії 6. П'ятірка взагалі це рух трошки нестабільний, швидка зміна сценаріїв, і цей день може бути підготовчим більше для чогось, ніж вибуховим. Енергія рухається, але це вона ще не вийшла повністю у відкриту фазу. Для нас одиниця дає зосередженість на власних рішеннях, можуть бути доволі серйозними. Для Росії 6 це може бути агресивна і напружена емоційна модель, і вони можуть завдавати якісь удари, але трохи пізніше. Це може бути трапитися навіть, наприклад, на ніч, але в цю ніч, скажу так, можуть бути загрози, але чи будуть вони максимального рівня, не скажу, тільки на деяких містах. Особливо там, де я б сказала, що щось пов'язане з дев'ятка, як знаєте, як спадщина, ДНК, спадщина, міста, ну, може це бути церкви, це може бути музеї, я не знаю, можливо, якісь, ну, те, що для нас важливо, як спадщина. От так от може бути. І можу сказати, що це може відігратися у нас, от зараз загрози вже більше вже відігралися. Зараз можуть відігратися вже на наступний день тільки. Отут далі. І давайте з вами тоді дивимося далі третє. Руна дня Інгус, число дня 6, для України 2, 7. Один із небезпечних днів. Чому? З однієї сторони, вроді би тут і таке, що я кажу, спадщина, але тут можуть бути якісь провокації, Тут ще показник того, що в цей день у нас якраз є декілька шісток, а шістки вони задають таку агресію, коли багато двійок, багато енергії не скеровані кудись вірно. То це може бути, тут ще у ворога якраз сімка, це називається стратегічно щось промислили і можуть бути туди, де вже раніше щось було, вже раніше могли бути прильоти, тому будьте уважні, пишемо захисні рунічні формули. І можуть бути якісь провокації з підривами, таке, що прямо от те, що від них вже, як хотіла сказати, не очікувалося, але від них можна всього очікувати, навіть таке, що здорової людини, здоровим глуздом навіть в голову не прийде, але там так вони діють. Ну, що ж можна сказати, країна гній. Одним словом, оце таке поєднання 2-7, це коли таке було поєднання, коли почалася війна, тому цей день, ну скажу так, такі енергії, що можуть бути доволі небезпечні. Можуть бути провокації, можуть бути загострення на фронті, можуть бути серйозні інформаційні атаки, демонстративні якісь силові кроки для того, щоб десь похитнути віру. Ну, скажу так, день, коли баланс легко порушується, будь-яка дрібна подія може стати тригером. Тому давайте приберемо зайві емоції, а місяць може бути цей дуже емоційним, в ньому дуже багато двійок, може бути дуже емоційним, але разом впораємося, тому що, знову ж таки, двієчка – це контакт, я і ще хтось. Коли ми разом, разом ми сила. А ми вже пройшли з вами набагато більше, тому зараз я вірю, що ми впораємося зі всім. Далі, що ми бачимо? Четверте, руна дня, число дня 7, руна дня Гебо, для нас трійка, для Росії 8. І ще у нас і вісімки стоять якраз в основі. Це значить, що Росія може завдавати якихось ударів, які вона вважає справедливими. Але ця справедливість буде перекручення, і потім, якщо це справедливість несправедлива, скажімо так, таке масло масляне вийшло, але це показник того, що потім це повернеться їм же тройною силою. І нехай так воно буде. У нас же буде дуже серйозна інформаційна активність, заяви, якісь дипломатичні рухи. І загрози все ж таки можуть бути доволі високі протягом всього дня. І ранок, і день, і ніч однаково напруження. Можливі силові дії, різкі геополітичні рішення, ультимативні якісь заяви. Це день, коли домовленості можуть бути формальними, але небезпечними дуже за змістом. Тому тут треба думати ще і от як реагувати на це, і знову ж таки дві шістки в день. Коли в нас, я вам вже казала, коли при розрахунках, оце як психоматриці нашої Піфагора, от коли ми починаємо тільки розрахунки і ще до заповнення, коли в нас багато шісток, от бачите, тут день, а отут у нас взагалі їх буде дуже-дуже багато, десь я, ось, 6-го. Оці дні найбільш небезпечні, тому що це називається фізична сила, але куди вона буде спрямована? Тут мало того, що дуже багато фізичної сили, але багато ще енергетики. Раз, два, три. Три двієчки. Куди вона буде скерована? Тут це саме, три двієчки. Куди вона буде скерована? То тут небезпечні дні, тому, будь ласочка, захищаємо себе захисними рунічними формулами. Але Можу сказати, що в цей день ми зможемо зробити якісь стратегічні рішення на майбутнє і навіть заручитися якоюсь підтримкою інших країн. Але знову ж таки, можуть бути порушені прямо об'єкти. Ну, тут можуть бути прильоти серйозні, тому будьте уважні. 5.02 у нас 8, число дня, у нас четвірочка, у Росії 9, руна дня Соулу. Взагалі руна сонця, дуже гарна руна. Вона приносить щастя чи загрозу. Як цим скористатися? Чому я тут поставила знак питання? Тому що тут шісток не настільки багато, але в нас дуже багато сімок. Сімки – це взагалі захист вищих сил. Але коли у люди, наприклад, чи країна якась, недокраїна, вона починає перевертати вище, от замисли, наприклад, так, на нижчий рівень, і це все підносить під таку якусь основу того, що це ні, ми знаємо, як правильно робити, з якоюсь вірою, як у них там їх, Господі, оцей, не дай Боже, як би сказати, верховний жрець, патріарх. Так от, як він навіть благословляє на війну і благословляє на вбивства українців. Як ви думаєте, сімка, вищий захист, на що вона перегорнеться? Вона перевертається на 6. 6 – просто фізична дія, щоб іти і просто вбивати. І тоді оці сімки можуть перевернутися в шістку, і ми побачимо з вами дуже-дуже небезпечний день. От як на рівні, от де в нас багато шісток, як на наступне шосте. Тому тут можуть бути дуже серйозні моменти, особливо так на лініях зіткнення. Отам, де недалеко бойові дії, але все ж таки це буде летіти дуже серйозно. І може бути так, що... Але ми будемо тримати дуже гарно. У нас четвірка, ми тримаємо. Називається, що це забезпечиться захист нашими захисниками, нашим ППО, слава їм, слава нашим ЗСУ, пам'ятаємо, постійно допомагаємо всім, чим можемо. І у нас захист буде добре, ми позбиваємо, і вони зіб'ють більшість, але все ж таки загроза може бути підвищена. Така, знаєте, для демонстрації сили, для різкого загострення. Може бути навіть по об'єктах, які чи відповідають за якісь стратегічні моменти, чи те, що відповідає за життєзабезпечення людей. Тому це може бути неконтрольована агресія. Переход сімки в шістку, неконтрольована агресія, на це зважаємо, пишемо захисти. Шосте. У нас число дня 9, у нас 5 у Росії 1. Руна дня, руна долі, вірт, Одіна. Вона не постійна і не зрозуміє, що може бути. Це як невідомість невирішена, сценарій, який ще не визначений остаточно. Дев'ятка – це вроді і завершення, підсумок, але без ясності. У нас п'ятірка, різкі зміни можуть бути, рухи, нестабільність. У Росії одиниця, ініціація нових дій і можуть бути навіть якісь такі серйозні для себе. Знаєте, як вони зроблять якийсь прорив на фронті, будуть намагатися щось зробити і так, що от як замилити як очі, щоб не побачили цього, десь перекидування буде чогось, техніки чи чогось іншого составу, для того, щоб зробити десь прорив там, де не очікується. Тому нам треба бути дуже уважними, дуже уважними. Нам дев'ятка допоможе це, але все ж таки дуже багато шісток, неконтрольована може бути агресія. Тому увага. І можуть бути небезпечні і ніч, і ранок, і раптові зміни ситуації без попереджень на протязі дня. Сьоме число. Сьоме, енергія дня 10, одиниця. У нас 6, у Росії 2, руна дня Феху. Феху – це руна ресурсів, економіки, контролю і власності. Одиниця – початок дій. А ми під шісткою напруження, агресія може бути на нас і виснаження. Росія під двійкою – це може бути маневр із спроби переговорів, але хитрі комбінації, не зважайте, що там щось вийде, нічого там не вийде з переговорами тими. Є загрози і в цей день особливо, в день можуть бути більше навіть загрози. Є загрози, серйозні загрози. Там, де зберігаються, наприклад, якісь матеріальні ресурси для того, щоб їх знищити. Тому будьте уважні. В цей день може бути ще економічний тиск, удари по ресурсах, фінансові або енергетичні теми будуть підніматися. Але це буде ще може бути вирішення щодо Росії, щодо ресурсів, наприклад, як введення додаткових якихось санкцій чи розглядання цього питання. І може бути дуже серйозна підтримка для нас через руну Феху, тому що наша шістка – це те, що нам допомагає, те, що нас захищає. І як мати, так, опіка така, знаєте. І тому для нас це може бути дуже гарна підтримка партнерів, наприклад, на оцей день. Восьме число дня 2. В основі дві четверки. Це те, що нам дає основу, наприклад, у кого була четвірка перед цим, коли у нас було. І от тоді нам це дасть дуже гарну основу. Наприклад, у нас тут було, так? І оце все, що ми могли захистити, і ми навіть маємо зараз подивитися на це і захистити ще більше ті об'єкти. В цей день дуже багато двійок. Така дуже агресивна може бути енергія, неконтрольована. Ще й руна Наутіс, руна примусу, десь дефіциту, обмежень, болю, але вона дуже гарно розставляє пріоритети, каже, розберіться в пріоритетах, стратегічно мисліть, стратегічно, логікою, каже, приберіть зайві емоції, тут не до емоцій, тут називається думайте головою, свідомо, і емоції на потім. У Росії трійка, це може бути інформаційний шум та маніпуляція через інформацію, щось буде дуже серйозне ще більше перекручуватися. Одним словом, загрози високі, особливо і вночі під ранок, та і вдень так само. Найбільші ризики – це може бути енергетичні об'єкти, інфраструктури, система життєзабезпечення, матеріальні якісь об'єкти, тому що тут от четвірка в нас стає в загрозах.
Будемо дуже уважні, не ігноруємо тривог і пишемо захисні рунічні формули і стави, які знову ж таки в описі під відео завжди є. На них є посилання. Переходьте, пишіть обов'язково. Хто хоче сам навчитися і розуміти, як їх робити треба, як їх створювати, що вони означають, то, будь ласка, прошу на навчання рунам. Завжди готова вам давати якомога більше інформації. І дев'яте, це вже наступний понеділок. Число дня 3. У нас 8, у Росії 4. Руна дня Еваз. Еваз, руна руху, перегрупування, зміни тактики. І в нас взагалі весь місяць проходить під руною Еваз. Подивіться, будь ласка, я там розповідала більше про неї і що значить руна Еваз з нашою вісімкою на місяць для України, що воно означає. Подивіться попереднє відео, там, де я розповідала про лютий 2026 року. Скажу так, в цей день загрози не максимальні, але вони можуть бути можливі і навіть дуже серйозні. Спочатку почнеться, знаєте, як інформаційний тиск, щось буде перекручуватися, щось буде нагнітатися. А потім отут навіть те, що може щось в світі, щось як зрушити з мертвої точки, я не знаю, прямо таке, як перегорнеться, можливо, до гори дригом, і буде тиск багатьох людей, багатьох, наприклад, країн, якусь одну, можливо, навіть особу для того, щоб, ну, скажімо так, зробити її більш дорослішою. Ну, в голову приходить Трамп, хоча в нас вистачає і крім Трампа ще дуже цікавих таких особ. Але це може бути, буде якийсь тиск. І буде доволі такі розумні речі йти. Але Росія буде намагатися себе забезпечити, як, знаєте, як стіну таку вибудувати для того, щоб ніхто її не тримав і хоча б втримати те, що вона має. Я взагалі вважаю, що їм треба тут, не знаю, залізобетонну якусь стіну вибудувати так, щоб і птахи звідти не залітали. От нехай там і сидять всі в своїй гарній країні. І всі разом до Кобзона. І на концерти. Одним словом, на лініях розмежування в цей день так само можуть бути бойові дії та прикордонних зонах. Буде дуже уважні, мої дорогесенькі, тому що, ну скажу так, може бути доволі небезпечний день. Тому пам'ятаємо про захисні рунічні формули. Завжди з вами, тому нумерологія нам поміч. Навчаємо нумерологію, приходьте. Наша Sitarika Academy для вас відкрита завжди. Є на неї посилання, знову ж таки, буде під відео. Рунам я вас навчу, приходьте, обов'язково. До речі, у нас дуже скоро буде відкритий наступний набір на курс рун. І у нас на рівнодіння буде якраз весняне рівнодіння. Ми відкриваємо курс рун 21 березня, він починається, тому можете навіть заздалегідь вже записатися, так навіть вам буде легше. Пишіть всі свої питання, будемо розглядати обов'язково. І бережіть себе, захисти пишемо обов'язково і віримо, віримо в себе. Контролюємо свої емоції і направляємо свою енергію не на страх, а на дії, на віру і на те, що Україна перемогла.
Слава нашій Україні, слава нашим героям і смерть клятим ворогам, що зовнішнім, то й внутрішнім. Так воно і буде. А Україна була, є і буде. До зустрічі, друзі!